Найцікавіші знахідки в українських курганах. У 18 столітті на Кіровоградщині поблизу села Копані археологи дослідили литу могилу. Серед знахідок залізний меч з золотим руків'ям, золота діадема, масивні платівки з зображенням орлів, мавп і птахів. Ці унікальні артефакти свідчать про високий статус похованої особи. На початку 20 століття біля села Велика Знам'янка в Запорізькій області вивчали курган Солоха, одне з найвідоміших і найбагатших скіфських поховань. Там виявили золотий гребінь з фігурками воїнів, прикраси, зброю, амфори та дерев'яний щит, вкритий золотими накладками. Гребінь став археологічним символом епохи. На ньому зображено драматичну сцену бою з неймовірною увагою до деталей. У 1969-70 роках поблизу села Балки Запорізької області археологи досліджували Гайманову могилу. У потаємній камері знайшли срібні чаші з позолотою, бронзові котли, дерев'яні посудини з золотими накладками та ритони у формі голів барана і лева. Такі предмети використовували під час обрядів. У 1971 році поблизу міста Покров Дніпропетровської області Борис Мозолевський відкрив у кургані Товста могила справжній археологічний скарб – золоту пектораль. Вона важить понад кілограм, а її діаметр майже 30 сантиметрів. На поверхні сцени з життя скіфів, тварини, орнаменти, божества. Прикраса вважається ювелірним шедевром і стала символом української археології.